Яка на сьогодні ситуація з бітумом і на який час орієнтовно його ще вистачить для ремонтів доріг у місті на найближче?
З бітумом ситуація стабілізувалась. Ремонтні роботи, як ви бачите, по місту розпочалися. Ми відновили ремонт дорожнього покриття як центральних магістральних наших доріг, так і внутрішньоквартальних проходів проїздів. Зараз саме з матеріалами для ремонту доріг проблем немає. Фінансування також комунального підприємства стабільне і перебоїв поки що не намічається, не планується. Тому ми зараз, у нас бригада одна працює на Молодіжному, на внутрішньоквартальних проходах, проїздах. Ми завершили повністю вже ремонт дорожнього покриття по вулиці Київській, це центральна наша магістральна вулиця, навіть вже дорожню розмітку нанесли, якщо ви бачили. Працюємо зараз на вулиці Київській і Вадима Бойка у дворах, і працюємо зараз на Героїв УПА, працюємо на вулиці Руфа. Ми вулицю Гегечкорі, Левка Лук'яненка, точніше, ми відновили після проведення робіт нашим Кременчук-водоканалом. Зараз комунальне підприємство працює на Руфа. Це два, і ШРБУ, і водоканал разом спільно працюють. Я думаю, що найближчим часом, можливо, з початку наступного тижня ми ліквідуємо те розриття, яке знаходиться по Свободи 5. Це якраз навпроти повороту на вулицю Сердюка. Зрозуміло, да? Це було у нас там розриття, ми там останнього разу ми там повністю замінили каналізаційний колодязь 6-метровий. І на сьогодні проблем вже не бачимо, тому ми також цю ділянку відновимо. Тобто роботи стабільно йдуть. Вони йдуть, звичайно, не такими темпами, як би нам хотілося. Я причину пояснював, це відсутність працівників в першу чергу, і найголовніша це причина. Ну, все інше в робочому порядку вирішується.